Вітаю вас, любі маленькі українці! Сьогодні я пропоную вашій увазі майстер-клас з виготовлення листівки для захисників та захисниць нашої батьківщини, для хранителів спокою та мирного неба над головою. Немає більш благодарної місії, ніж захист свого народа та рідної землі. Для роботи сьогодні нам потрібні аркуш картону жовтого кольору, термопістолет, клей олівець, ножиці, шаблони сердець двох розмірів 7 на 6 та 2 на 1 см, лінійка, олівець, по 8-10 смужок паперу розміром 0,5 на 30 см жовтого та синього кольору, синя атласна стрічка 30 см. Приступаємо до роботи. Картон жовтого кольору складаємо навпіл. Потім олівцем обводимо більший шаблон сердечка посередині. Далі беремо смужку жовтого кольору, надаємо форму серця за допомогою клею пістолета. Приклеїмо її спочатку одну половину серця, потім іншу. Далі олівцем ділимо серце навпіл, малюючи лінію. А далі беремо смужку блакитного кольору і накручуємо її. Кінчик смужки приклеїмо клеєм ПВА. А саму деталь термопістолетом.
Половину серця повністю заповнюємо таким скрученими смужками. Далі ми беремо жовту смужку та також скручуємо її і заповнюємо жовтими деталями іншу половину серця. Шаблон маленького, маленького серця обводимо на листівці по центру з правого боку та вирізаємо його сквозне на двох сторінках листівку. На звороті листівки не забудьте написати побажання нашим воїнам ЗСУ. Орієнтовно такий текст. Дорогі наші воїни, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних і близьких, нашу рідну Україну. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Нехай Господь єднає Україну у мирі та злагоді. Далі протягуємо атласну стрічку блакитного кольору та зав'язуємо її на бантик. Залишки стрічки обрізаємо ножицями.
Листівка готова. Цю листівку можна надіслати військовим або віднести до штабу волонтерської допомоги. І нехай незламний дух нашої перемоги надає нам сил і наснаги. Слава Україні! Слава її героям-захисникам! А на сьогодні у мене все. До побачення, любі маленькі українці! До нових зустрічей!